Чи потрібно проводити капітальні ремонти доріг і тротуарів, допоки в країні війна? У Кам'янці-Подільському ця дискусія досить гостро розгорнулася саме тоді, коли почали ремонтувати частинку вулиці Князів Коріатовичів. Кам'янчани почали висловлювати діаметрально протилежні думки, хтось категорично заперечує, хтось підтримує. Але скільки ж коштує громаді цей ремонт? Департамент житлово-комунального господарства відмовчується, а от депутати міської ради мають цікаву інформацію. Днями ви опублікували цікавий пост, у якому називаєте і фірму, і конкретні цифри, де взяли цю інформацію, наскільки вона достовірна.
Інформація максимально достовірна, бо вона взята із загальнодоступного джерела, яке називається «Прозоро». І сьогодні, в той момент, коли вся країна і всі люди сьогодні спостерігають за фронтом, Кам'янець-Подільський, окрім фронту, ще мусить спостерігати за оцим безладом, який тут зараз твориться. Тому детальна інформація є в «Прозоро», там можна все побачити і перевірити, і подивитися, наскільки, ну, як на мене, цинічно поступає влада в сьогоднішніх умовах.
То скільки коштує ремонт цієї ділянки дороги і хто її все-таки виконує?
Це виконує фірма, я так розумію, з міста Хмельницького, якщо мені не зраджує пам'ять. Проїжджа частина буде коштувати два мільйони вісімсот сорок шість тисяч, але окрім того, ми вчора дізналися, що ще також заплановано і є, вже тендер відбувся, якщо я не помиляюся, стосовно ремонту тротуарів вздовж цієї проїжджої частини, це ще понад два мільйона. Сукупно ця частина буде коштувати з бюджету більше п'яти мільйонів. Більше п'яти мільйонів, які можна було спрямувати на реби, на, на дрони, на інші засоби, але, на жаль, влада вирішила е, спрямувати це, це на ремонт. Чи потребувала ця дорога ремонту? Ну, напевне, але після війни, я думаю, що це питання можна було б вирішити. Цікаво ще також спостерігати за тим, що один заявник лише був. Тобто цифра, яку назвав заявник, це одна, і замовник, себто департамент житлово-комунального господарства, навіть не пробував, я так розумію, дискутувати з приводу цієї цифри. Там і цікава інформація по документах, тому що виявилося, що ця фірма планує реалізовувати фактично все за допомогою субпідряду. Тому що всі робітники, наскільки видно із поданої документації, це і субпідрядної організації, і там вказано, що субпідрядна організація двадцять чотири відсотки від вартості буде отримувати. Це, ну, виходить, що вже зразу заклали двадцять чотири відсотки додаткових витрат на субпідряд. Але цікаве інше, якщо подивитися на документи стосовно Техніки, яку планує використовувати виконавець, так виходить, що техніка також орендована, це по-перше, а по-друге, вона повністю орієнтована на асфальтоукладання. Там техніка орендується великий, великогабаритний асфальтоукладач і катки різної тонажності. Тут, ну, я так розумію, що це планувалося асфальт, можливо, технічна помилка в документах і ніхто не дивився, бо ми з тим зустрічалися, але ну, факт залишається фактом. Як на мене, можливо, щось і планувалося, але саме те, що люди підняли незадоволення і висловили це в соціальних мережах, саме це, можливо, якось дозволило зберегти, і в тому числі і цю бруківку в нашій громаді.
Якось так швиденько зняли бруківку, але на сьогоднішній день, і це вже не перший день, ми бачимо е, просто, ну скажімо, перекриту цю вулицю і жодної техніки, жодного працівника.
Ну, по документах, які опубліковано в системі Прозоро, то є п'ять працівників. Я, чесно кажучи, не уявляю, як за місяць часу, бо згідно договору, за місяць часу фірма повинна здати цей об'єкт. Можна покласти, я так розумію, десь близько шести-семи тисяч квадратних метрів бруківки. І ви ж бачите, от ми зараз прекрасний день, завтрашнього дня погіршення погодних умов, але тут е, нікого немає, жодного робітника, воно собі просто стоїть розкрите і все.
На жаль, є така негативна практика, коли під завісу року намагаються освоїти будь-якими способами кошти і, незважаючи на погодні умови, виконуються от такі роботи. Але е, які можуть бути гарантії тоді на таку роботу?
Це дуже слушне питання. По договору виконавець гарантує, що експлуатація цієї дороги, гарантійний експлуатаційний термін три роки. Тобто погана дорога, на думку влади, яка стояла десятиліття, я думаю, що ще би простояла, це потребувало ремонту, але гарантійний термін, який виставляє виконавець цього об'єкту, це три роки. Це можна подивитися в договорі. Я думаю, що зважаючи на погодні умови, що ми будемо мати негативні наслідки і негативну, чи точніше кажучи, погану якість цих робіт. Про це можна багато говорити, але я думаю, що на часі сьогодні питання підтримки Збройних сил України. І сьогодні ці п'ять мільйонів точно потрібні не в цій дорозі, вони потрібні для того, щоб хлопці і дівчата повернулися додому живими і здоровими. Моя принципова позиція і принципова позиція моєї команди те, що вільна, кожна вільна гривня повинна йти сьогодні на, на підтримку Збройних сил України. Це пріоритет номер один. Жалко, що нас не чують, але ми будемо боротися за це.